Я тобі ще заспіваю.
Всім привіт з Одеси. Ми у Світулі на привозі.
Я ти що, я, я, що ж ти мала співати?
Світуля, нарешті ми вас застали.
Я зараз, дівчатки, знаєш, що хочу сказати тобі? Чом ти не прийшла, я тебе ждала, бантик поцепила.
Ну, це вона мені.
А? Я вже артистка, знаєш, стала? Ти знала це ще? Ні.
Да.
А де ти пропала? На морях лежала.
Ні.
А де ти була? На дивані?
У, у відпустці була.
А я знаю, де ти була. Ти така, знаєш, сьогодні такий дощик був. Я кажу, що ти робиш? А вона каже, лежу. А я говорю, як? Я говорю, диви, як ти лежиш. Лягай любимому на ручку, да? Ножку між ножку, ручку під ручку, а? Я ж думаю, що така вже порхаєш у мене. <laughs> Світуля.
Так, Світуля, рибка є?
Ха. А чого ти не прийшла до мене тільки пол четвертого, пол п'ятого, щоб застало? Все, що, слава Богу, осталося.
Ну, це. Світуль, почем рибка моя любима?
Рибочка твоя, сімсот гривень.
О, сімсот гривень кілограмчик.
Кілограм. Ціна не мінялась.
Угу.
Світулечка, у Світульки є все, Дунайка є, чотириста п'ятдесят гривень пачка. Одним словом, асортимент рибульки обалденно класний.
А рулетиків скільки? Тому
Дивись, Світулька, це вже, знаєш, остатки розкоші. Сьогодні утром я робила ролик, у нас було е, раз, два, три, чотири ряда малосолки, да? Це все, що осталось. Тому що рибулька така вкуснюлька, як сама Світулька, ти розумієш, да? Поки ти там на бокові, а я торгувала, да.
молодець. Тому приходьте до Світульки, вибирайте, вибирайте рибульку.
Я тебе ждала. Ти що, вже уходиш, до свидання казати? Тобі казати до свидання вже?
Приходьте до Світульки.
Дивись, дивись, I love you. <laughs>